2005 року, через два дні після Різдва, до служби 911 надійшов дивний телефонний дзвінок. Здавалося, що по той бік нікого не було, лише легкий шурхіт. Але оператор залишався на лінії та через кілька хвилин почув, як малюк повторює слово мама. Адресу, звідки надійшов дзвінок, швидко відстежили, і незабаром будинок оточили поліцейські машини. Дім належав молодому подружжю Мішель і Стівену Ендрюс, що жили у невеличкій спільноті Гейрівей у Флориді. Першим слідчі побачили дворічного малюка, який був весь заплюмований кров'ю. Малюк розгублено бродив по кімнаті. Вітальня все ще була всіяна подарунками та святковими прикрасами, але в повітрі панувала крижана тиша. Я підійшов до дверей, згадує сусід родини Ендрюс. На порозі з внутрішньої сторони будинку стояла Трейсі, заступниця шерифа. Вона живе з нами поруч, але цього вечора вона була у формі та при виконанні обов'язків. Трейсі плакала і сказала, що скоро тут буде більше представників закону. Ти маєш забрати дитину звідси, поки не прибуде підкріплення, сказала вона мені. Я спитав її, що сталося. Вона мовчала. А через хвилину крізь сльози промовила, що в житті не бачила нічого жахливішого. Після подальшого обстеження будинку поліція виявила тіла Мішель та Стівена у спальні їхня кров була на стінах, на комоді, велика калюжа була на килимі, а також все ліжко було заляпане нею. Крадіжка зі зламом пішла не так це перше, що спало на думку офіцерам поліції, але виявилося. Що у подружжя були свої таємниці, які привели до трагедії. Мішель і Стівен були молодою парою обом було по 28 років. Подружжя рік тому переїхало з Міннесоти до Флориди та оселилося у новому будинку з трьома спальнями та басейном у дворі. У пари є дворічний син Лукас, який народився у 2003 році. Молоді люди познайомилися під час навчання в коледжі у Міннесоті. І як у Касті, закохалася в перший же день. Після навчання Стівен вирішив отримати ступінь магістра, а Мішель в цей час працювала у будинку для людей похилого віку. Потім Стівен облаштувався менеджером в компанії з ландшафтного дизайну у Форт Майерсі, Флорида. Це стало причиною переїзду молодят. Мішель також вдалося знайти нову роботу вона стала дієтологиною. Пара викликала захват та повагу у тих, хто знайомився з ними, адже вони були молоді, перспективні, розумні та амбіційні. Також всі бачили, в яких чудових стосунках Стівен та Мішель, як вони дбають один про одного та новонародженого сина. Але це була лише верхівка айсбергу, 27 грудня 2005 року їх знайдуть вбитими у власній спальні. Коли поліцейські зайшли в кімнату, Стівен лежав обличчям донизу на закривавленому матраці. У нього була діра в голові від вогнепальної зброї. Мішель була повністю оголеною, а її тіло було викладено в позу вітрувіанської людини, знаменитого малюнку італійського художника Леонардо да Вінчі. Це схоже на послання зробили висновок поліцейський. Дівчина була сильно побита і мала рвані рани на лобі. Судячи з характеру пошкоджень, стало очевидно, що злочин було здійснено в стані несамовитої люті. Спочатку навіть думали, що це Стівен поквитався з дружиною, а потім позбавив себе життя. Але ця теорія була швидко відкинута, бо пістолету поряд з ним не виявили, а значить, злочинець забрав знаряддя вбивства з собою. Під час першого опитування сусідів правоохоронці не почули жодної корисної інформації. Сусіди, наче боялися сказати зайве і говорили лише приємні слова про пару. Вони навіть не могли припустити, хто вбив це миле подружжя. Перша суттєва підказка надійшла від сусіда, який сказав, що чув суперечку про автомобіль. Справа в тім, що Стівен нещодавно купив дуже розкішне авто. І, хоча справи родини йшли добре, вони не вважалися заможними людьми, навіть меблі в будинку були доволі скромні. Сусід чув суперечку Мішель зі Стівеном, якраз біля цієї машини, казали, що стів змінився після такої дорогої покупки і став вести себе інакше. Мішель була розлючена через те, що він купив це авто. Потроху стало випливати, що у цієї, здавалось би, ідеальної пари було більше проблем ніж хтось міг подумати. Під час обшуків у будинку поліцейські знайшли візитівки шлюбних консультантів. Також поліція виявила, що скляні розсувні двері, що ведуть із вітальні до заднього двору, виглядають зламаними. Слідство припустило, що саме так злочинець проник до будинку. Згодом сусіди стали більш відвертими. Один із них засвідчив, що тієї ночі було чутно крики, а також розповів. Що бачив чоловіка на жовтому мотоциклі, його мати додала, що теж бачила невідомого в камуфляжній курці з капюшоном, накинутим на голову. Інший сусід сказав, що приблизно о третій ночі чув приглушений звук двигуна мотоцикла, який дуже швидко віддалявся від дому Ендрюс. Тепер у поліції був перший підозрюваний. Вони попросили сусідів, а також підприємства, розташовані поблизу. Надати всі відеозаписи за той період зі своїх камер спостереження завдяки записам з найближчого магазину було відстежено таємничого мотоцикліста у ніч на 26 грудня, коли пара була вбита, але, на жаль, відеоматеріали були поганої якості, та все одно поліція оприлюднила зображення підозрюваного. Пошуки розпочалися. Тим часом. Було встановлено причини смерті обох молодих людей. Стівен помер від пострілу в голову, кулю знайшли під подушкою чоловіка. Слідчі впевнені, що він був застрелений у вісні. Його дружина Мішель пішла з життя не так швидко. Дівчину спочатку сильно побили. Мішель отримала безліч рваних ран та травму голови від удару тупим предметом. Та все ж таки. Смерть дівчини настала внаслідок удушення. Було очевидно, що Мішель боролася за своє життя з усіх сил. Вона дуже сильно відбивалася під нігтям у її правої руки була кров, а значить, Мішель подряпала вбивцю. Тепер поліція мала доступ до ДНК того, хто вбив молодих людей. За декілька днів до трагедії, Мішель і Стівен пішли на різдвяну вечірку, організовану в чоловіка на роботі. Пара була помічена за неоднозначною розмовою з однією з колег Стіва Келлі. Справа в тім, що під час вечірки відбувся обмін подарунками, і Келлі подарувала Стівену дуже дорогий брелок, який ідеально посував до його розкішної машини. Мішель це дуже не сподобалось вона вважала такий подарунок занадто дорогим, особистим і недоречним. Такий жест Келлі викликав гнів і ревнощі з боку Мішель. Вона запідозрила Стівена і його колегу у Романі, і це було досить обґрунтоване припущення. Адже Келі була розумною та успішною блондинкою 26 років. Вона була дуже вродливою, завжди стильно одягалася і любила привертати чоловічу увагу. На тій же вечірці Мішель відвела Келі вбік і стала говорити про її подарунок. Також вона прямо запитала, чи спить та з її чоловіком. Келі заперечила та вибачилася за недоречний презент. В цей період часу батьки Стівена приїхали до них з Міннесоти. Близькі до пари сказали, що вони не були в добрих стосунках з невісткою, і на це була вагома причина. Виявляється, у Мішель була неприємна таємниця, яку вона зберігала роками. Та правда, нарешті, розкрилася. Мішель мала роман зі своїм колишнім колегою по роботі. Коли вони жили у Міннесоті, під час цих стосунків вона завагітніла і прийняла рішення позбутися незапланованої дитини. Мішель почувалася справді винною, тому, зрештою, зізналася Стівену у зраді. Це була ще одна причина, чому пара переїхала до Флориди. Коли слідчі з'ясували, що у неї був роман, головним підозрюваним став саме той хлопець Поліція Флориди. Зв'язалася з колегами у Міннесоті, щоб дізнатися більше про нього. Там з'ясувалося, що чоловік, з яким вона мала роман, працює медбратом на попередньому місці роботи Мішель він все ще жив у Міннесоті та не покидав штату. Це означало, що він не міг вбити пару. Можливо, Стівен хотів відплатити дружині тією ж монетою, бо на роботі ходили чутки про те, що Келі та Стівен фліртують. А також регулярно зустрічаються поза роботою. Колеги Келі описали її як дошкульну людину. Також вони сказали слідчим, що схоже вона навмисно намагалася викликати ревнощі Мішель на вечірці і спеціально провокувала її. Коли слідчі знайшли електронне листування Стівена і Келлі, вони виявили багато сексуального контексту, коханці ділилися фантазіями про те, щоб хотіли зробити у ліжку один з одним. Листи були дуже особистими та розповідали про те, як вони хотіли бути разом і включали їхні плани на спільне життя. Стівен писав Келлі: Коли я буду вже старим, я хочу усвідомлювати, що був чесним з собою, і розділив своє життя з тою, хто хоче бути зі мною так, як я хочу бути з нею. Стівен обіцяв Келлі. Розлучитися з дружиною після Різдва, тож Мішель не помолилася, коли припустила, що чоловік має інтрижку. Також поліція знайшла ще один важливий лист з нього було ясно, що Келі і Стівен залишилися в офісі за день до вбивства, аби зайнятися сексом прямо там. Але час згадати, що у Келі також був свій партнер, чоловік на ім'я Фред. З ним вони пробули разом довгі сім років. І навіть мають спільну п'ятирічну доньку. На допиті в поліції Келі розповідала про труднощі у стосунках з Фредом. Але коли її запитали про роман зі Стівеном, вона почала все заперечувати. Тоді поліція повідомила їй, що має докази у вигляді електронних листів, дівчину загнали у глухий кут. Саме тоді вона здалася і зізналася. Коханці зблизилися, обговорюючи проблеми у шлюбі. Та виховання дітей. Вона розповіла поліції, що вони з Фредом розлучилися, хоч і жили разом. Стівен також планував незабаром залишити Мішель, а Лібі Келлі полягала в тому, що вона в ніч вбивства спала у своєму будинку, але це ніхто не може підтвердити. Келлі сказала поліції, що ні її чоловік Фред, ні дружина Стівена Мішель не могли знати про їх роман як сильно вона помилялася. Перед вбивством Мішель жалілася своїм батькам і батькам Стівена, що той більше не любить її, бо більше він має інтрижку з колегою по роботі і має почуття саме до тієї жінки. Також Мішель сказала, що відчуває, як їхня родина розсипається просто на очах. Нарешті, 28 грудня, поліція отримала дзвінок, що змінив хід розслідування. Чоловік, який працював у магазині мотоциклів, розповів, як застав колегу по роботі за дивним заняттям. Той енергійно прав свою камуфляжну кортку з купою хімічних засобів. Крім цього, він вирізав внутрішню підкладку за допомогою Леза. Цим колегою виявився колишній чоловік – тридцятирічний Фред Купер. Фреда негайно привезли на допит. Він розумів, що його вважають головним підозрюваним. Тому дуже нервував. Він сказав детективам, що не має жодного відношення до цього злочину. Його мати надала йому алібі, заявивши, що він був вдома з нею в ту ніч. Треба зауважити, що вона жила разом з ним та Келі в одному будинку. Фред охоче надав свою ДНК для перевірки, показуючи таким чином, що йому нема чого приховувати. Коли Келі попросили дати характеристику колишньому. Вона сказала поліції, що Фред не був жорстоким ревнивцем. Але добра подруга Келі Клаудія не погодилася з цим. Вона розповіла, що Келі була вдома в той день, коли поліція оприлюднила новини про вбивство. У неї була істерика, коли вона почула про цей жах. В цей час подзвонив Фред, вони з Келі про щось поговорили, а потім дівчина поклала слухавку, повернулася до подруги і сказала. Сподіваюсь, Фред не має до цього відношення. А якщо має, нехай вони підсмажать його зад. Відносини Фреда та Келлі були складними. Дівчина хотіла остаточно поставити крапку у стосунках з колишнім, та у них була маленька донька, і ніхто не хотів псувати їй святковий настрій. Тому було вирішено, що це різдво вони зустрінуть разом, а на початку нового року чоловік має з'їхати. Під час подальшого розслідування. Поліція з'ясувала, що Фред відсидів два роки у в'язниці ще у 90-х роках за крадіжку зі зламом. Мотоцикл Фреда також збігався з описом, який дали сусіди. Він був саме жовтого кольору, і цей чоловік носив камуфляжну куртку. Поліція отримала ордер на обшук його будинку. Але Фред та його мати поводили себе спокійно і навіть показували байдужість до всього, що відбувається. Поліція не знайшла нічого особливого. В той момент, здавалося, доказів було багато, але всі вони були непрямими. Згодом знайшовся ще один свідок, який працював охоронцем на воротах закритої спільноти, де жили Стівен і Мішель. Він сказав, що за два дні до цього Фред зайшов до їх офісу, щоб запитати код доступу. Стало відомо, що за пару ночей до вбивства. Келі отримала електронний лист від Стівена, який побачив Фред. Довелося зізнатися, що у неї роман. Після того вони сильно посварилися. На допиті Келі розповіла, що бачила Фреда з пістолетом і боялася того, що він міг з собою зробити. Але наступного дня сварка між ними згасла, і Фред зізнався, що викинув пістолет в річку. Аби переконатися у цьому. Килі сама обшукала весь будинок і зброї дійсно не знайшла. Тим часом результати тесту на ДНК вже були готові, і вони показали, що кров під нігтями Мішель належала саме Фреду. Чоловіка заарештували 11 січня 2006 року. Прокурори стверджували, що Мішель настільки відчайдушно намагалася врятувати свій шлюб, що зв'язалася з Фредом і повідомила йому про все, що відбувається. Вона сподівалася, що той зможе якось повпливати на Келі не руйнувати її сім'ю. Під час суду Фред і його захист стверджували, що причина, чому його ДНК знайшли під нігтями Мішель, полягала в тому, що у них був власний роман, аби помститися. У Фреда і Мішель, начебто, були свої секрети, і вони також мали секс за день до вбивства у її машині. Фред запевняв, що Мішель подзвонила йому в той день, бо знайшла любовну переписку чоловіка скеллі, де вони домовлялися про таємну інтимну зустріч у офісі. Та в авто Мішель не було знайдено жодних підтверджень слів Фреда. Після дуже тривалого обговорення присяжні так і не змогли дійти висновку, тому довелося організувати новий судовий розгляд. Він розпочався через чотири місяці. І цього разу Фред виступав перед судом, постійно змінюючи свою історію. Келі також була на суді, де засвідчила, що в день вбивства Фреда вдома не було це йшло всупереч попередньої заяви його матері. Після шестигодинного обговорення присяжні визнали Фреда винним у двох пунктах звинувачення за вбивство першого ступеню та за крадіжку зі зламом і озброєний напад з побоями, Фреда Купера. Засудили до трьох довічних позбавлень волі, без права умовно дострокового звільнення. То що сталося насправді у ту страшну ніч? Фред був настільки пригнічений тим, що його довгі та стабільні стосунки розвалилися, що винуватив у цьому саме Стівена. Тому він взяв пістолет та поїхав до будинку Ендрюсів, аби помститися. Чоловік залишив мотоцикл позаду дому, Зламав розсувні двері зі сторони заднього двору та потрапив всередину. Фред обережно піднявся на другий поверх та тихо зайшов до кімнати, де спало подружжя. Він вистрелив Стівену у голову мабуть, він зрозумів, що поквапився, і цього недостатньо, або отримати повне задоволення від помсти. Та Стівен був уже мертвий. Отже, Мішель, яка прокинулася від пострілу, Тепер стане об'єктом, на якому Фред може повністю вимістити свій гнів. Він несамовито бив її по голові та обличчі. Дівчина відчайдушно боролася та намагалась врятувати своє життя, та він був набагато сильнішим за неї, тому шансів вижити майже не було. Назнущавшись із жертви, Фред врешті задушив її. Закінчивши свою страшну справу, він озирнувся навкруги і побачив. Погляд дворічного Лукаса, якого щойно зробив сиротою, вбився, взяв рук телефон та подзвонив 911, сподіваючись, що виклик відстежать та попіклуються про малого. Певно, якісь батьківські почуття керували ним в цей момент, та своїми діями він зробив так, що власна донька матиме можливість побачити його тільки через грати, якщо захоче. Підтримуйте український контент, ставте вподобайки, коментуйте та, звичайно, підписуйтесь. Попереду ще багато цікавих історій.